Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І, як завжди, зранку Аврора. Знайдемо новинки, сподіваюсь, знайдемо якісь новинки, подивимось нові акції, які діють по третій, включно з серпня, вже серпень у нас. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою можна придбати ось такий набір до ванної кімнати. Є в ось такому сірому кольорі і є в такому сонячному 169 гривень. Тут я ще знайшов ось такий пластиковий набір, також ванну кімнату для зубних паст, для зубних щіток, дозатор і ось така підставка. Ціна 149 гривень. Ще одна новинка, ось така металева, як можна сказати, поличка. Ось таким чином вона, бачите, буде висіти на стіні. Ну, можна поставити якісь штучні квіти, щось на кшталт декору, да, штучних. Кріплення вже входить до набору. Ціна такої новинки 299 гривень. Так, зараз я ще хочу показати ще одну, я там бачив подібну. Ось така, вона вже трішки більша, три полиці. Також можна щось розставити. Так, ціна такої полички металевої 549 гривень. Так, ну що ж, привезли декоративні подушки до нашої Аврори. Дивіться, як гарно принт із цієї і з цієї сторони. Так, чехол можна відстібнути, можна попрати. І ще одну знайшов, це цікавіше також цікавий принт, літній, ще поки що літній, але вже бачите, квітки жовті. Ціна такої подушки 169 гривень. Хочу сказати, що це недорога ціна на ці подушки, тому що в іншому магазині продаються по такій ціні тільки самі наволочки декоративні. 169 гривень також. Так, ось такі нові кошики мені попалися під руки. Дивіться, тут оці перегородки, вони на липучках. Тобто ви самі хочете, як хочете, так собі їх розставляєте. Вже як вам подобається, за рахунок ліпучок можна переставити. Зараз скажу ціну такого кошика. 299 гривень. Ще знайшов ось такі кошики, можна для білизни, да, для брудної поставити у ванну кімнату, можна для іграшок. Зараз скажу ціну цього маленького і цього трішки більшого. Оцей гарний комбінований. Так, ціна оцього комбінованого зараз зі знижкою 117 гривень. Так, і ціна оцього з акулами 77 гривень, також зі знижкою. Ось такий я ще знайшов, дивіться, тут металевий каркас всередині, має дві ручки. Якщо його наповнити, то, звичайно, що буде рівніший на вигляд. Зараз скажу ціну цього. 179 гривень. Ще одна новинка, ось такі цікаві теж малечі в кімнату. Зараз скажу ціну.
Ціна 199 гривень. Кошик для зберігання. Так, ось такий 119 гривень кошик для зберігання. Також металевий каркас і має дві ручки. І в Аврору знову привезли парасолі по 149 гривень. Зараз є жіночі, це йде напівавтомат, і є також чоловічі автомат, також по 149 гривень. Якщо вас цікавлять плащі від дощу, також є і дитячі, і дорослі. Різні-різні, від 39 гривень. Для пухнастиків привезли ось такі лежаночки від 299 гривень. Зараз акційна ціна лежанки котячі. Сьогодні в Аврорі дуже багато різних кошиків, ось таких. Дивіться, це дуже великий, але я все одно його відкрию і покажу вам. Ще й з бамбулеткою. Він дійсно дуже-дуже величезний. Зараз скажу ціну. 599 гривень. Нові салатники, або ось така, як можна сказати, тарілка пластикова у вигляді квітки. Тільки в одному кольорі, скажу ціну цієї новинки. Зараз 49 гривень, навіть ціна знижена. Досить цікава така. Ще знайшов ось такі блюда. Салатниця пластикова, також у вигляді квітки, але тут вже трішки більше кольорів. Зараз скажу ціну. 69 гривень зараз ціна знижена. І показую кольори. Так, я гадав, що кольорів буде більше, але також два кольори. Так, як правильно сказати, також новинка хлібниця, мабуть, ну, на стіл поставити гарну серветку, нарізати хліба і поставити на стіл. Ціна такої новинки. Ой, зараз зі знижкою 19 гривень. Нові цікаві салатники із прозорим таким різьбленням. Чесно скажу, дуже оригінально виглядають. Ціна 109 гривень. Ось такі пластикові контейнери для зберігання нарізки. Тут можна, знаєте, як нарізочка залишається після святкового стола щось з м'ясного. Ось, дуже гарно поскладати. Холодильник не займає багато місця. Є в різних кольорах. Ціна 44 гривні. Я завжди перевіряю ціну, чи зі знижкою оця чаша для збивання для міксера. Ви зрозуміли, да? Дуже зручна, нічого не розбризкується по стінках, антиковзуючі ніжки. Завжди дивлюсь, чи вона буде зі знижкою. 139 гривень і далі без знижки. Пластикова герметична ємність для сипучих із пластиковою кришкою. 99 гривень. Зверніть увагу, непогана знижка. На ось такі простенькі чайники, але зі свистком. Зараз на них знижка 299 гривень.
Судочок універсальний ось такий на пів літри, на 500 мл, 19 гривень. Ось такий також зараз можна придбати зі знижкою на 800 мл для заморозки. Пластиковий 19 гривень. Так, це якісь нові глечики. А, дивіться, вони ще й зі стаканчиками. Тобто можна з собою брати куди. Ну, я не знаю, для чого тут є глечик. Якщо на вилазку кудись ідете, то із пляшки ж наливаєте. Добре, ціна такого набору 6 стаканчиків та глечик 169 гривень. Відро господарське з кришкою на 11 літрів 99 гривень і на 5,5 49 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір шприц та 7 насадок 77 гривень. Ціну знижено на ось такий вінчик для збивання металевий 55 гривень. Ось такий шприц кондитерський також в акції. Тут декілька насадок 55 гривень. Так, ще один мішечок кондитерський силіконовий з насадками, 7 насадок. Ціна 39 гривень. Ось такі щіточки кухонні по 24 гривні. Ціна знижена також. А ось тут я знайшов силіконові формочки у вигляді пандочки та ведмедика. Ціна таких формочок на 6 штучок. Також як новинка вам покажу 59 гривень. Ціну знижено на ось такі акумулятори холоду великі, в велику термосумку 99 гривень. Менажниця пластикова на 3 відділення, зараз 29 гривень. Так, це у нас набір пакетів слайдери 10 штук в упаковці на 3 літри 49 гривень. Так, це також новинка, новий ніж. Мабуть, для чого він? Для шинкування. Зараз проб'ємо ціну. Так, ціна 44 гривні, ніж кухонний для шинкування. Я знайшов від Файно пакети застібки для зберігання овочів, фруктів. Так, 5 штук на 1 літр, 29 гривень. Так, ще одна новинка. Ось така виделка для м'яса. Металева з пластиковою ручкою. Ціна такої новинки 59 гривень. А зі знижкою можна придбати ось таку велику ложку пластикову. Ціна 34 гривні.
77 гривень кружка сито для просіювання борошна. Ціна такого кошику фритюрниця для закусок. Це не для фритюра, користуватись ним не можна у фритюрі. Це спеціально зроблено ось таке декоративне сито для подачі фритюру картоплі. Зараз зі знижкою 109 гривень. Форма для приготування яєшні 29 гривень. Так, ще одна новинка в Аврорі. Ось такий вінчик для збивання металевий з пластиковою ручкою за ціною 69 гривень. Ціну знижено на ось такі дерев'яні ложечки для перемішування зеленого салату 55 гривень. Зі знижкою зараз ось такі термосумки. Вони йдуть на липучці, закриваються, мають одну ручку, ну і всередині по стандартному вигляд. Той матеріал, як зазвичай роблять всі термосумки. Вони зараз зі знижкою з хорошою. 59 гривень акційна ціна. Надзвичайно гарний принт, ось такий лимонний. Цей рушник 44 гривні, розмір 40 на 60. Силіконова форма, діаметр 25 см. Зараз в акції. Акційна ціна 64 гривні. Ще знайшов зі знижкою силіконові форми для приготування кексів на 6 штучок. 49 гривень акційна ціна. Щось така новинка. А, це дивіться, щоб пляшка на столі була в холоді, не в теплі. Чохол-охолоджувач для пляшки для вина. Дивіться, які гарні також літні принти. Ось така з лимонами. Давайте перевіримо ціну. Ой, і навіть зі знижкою 84 гривні. Хочу вам показати кольорову гаму, можна обрати. До речі, хороша ідея придумали, дуже добре. Рушники, як я говорю, технічні. Ось такі по 32 гривні 200 листів. Набір паперових рушників, 2 штуки в наборі двошарові, 37 гривень. Паперові рушники двошарові 130 штук, пакування 37 гривень. А рушники в упаковці картонній. Пакування тут 150 штук, двошарові 37 гривень. Серветки вологі для інтимної гігієни в упаковці 20 штук. Зараз вони зі знижкою за акційною ціною 17 гривень. Серветки вологі 130 штук 44 гривні. Туалетний папір вологий Зева 42 штуки 74 гривні. Туалетний папір 4 плюс 2. Лише за ціною 4. 2 отримаєте в подарунок. 6 рулонів за 44 гривні.
4 штуки, туалетний папір двошаровий, 44 гривні. Великий паперовий рушник, це тришаровий, тут 175 відривів. Зараз за хорошою ціною 44 гривні. А зверніть увагу, по такій ціні можна купити двошаровий, а тут тришаровий. Туалетний папір Рута, тут 8 рулонів, двошаровий, 74 гривні акційна ціна. Ось такі світильники, вони працюють від сонячної батареї за ціною 229 гривень. Так, що тут у нас ще зі знижкою? Світильник сова, але я його не бачу, мабуть, забрали. Зі знижкою був. Хочу показати нові дощечки пластикові. 109 гривень. Набір підставок під чашку. В наборі 3 штуки, зазвичай йде 4, ну, парне число. Зараз скажу, 34 гривні. Щипці металеві кухонні, 29 гривень акційна ціна. Міні-шатківниця для капусти, метал-пластик, 55 гривень, це зі знижкою. Ціна знижена на ось таку овочечистку металеву 3 в одному із захисним чохлом 69 гривень. Дивіться, який цікавий я знайшов ополоник, силікон, дерево, хороша якість. А з двох сторін має, бачите, оці, як їх називають, забув. 88 гривень. Ще одна новинка, відкривачка для пляшок. Ціна 77 гривень. Також знижка на ось такий трішки більший ополоник. Силікон та дерев'яна ручка 69 гривень. Дуже цікава новинка, ось така лампа настільна USB з пультом керування. Вона міняє різне світло, світиться, тобто ви самі можете обрати на пульті керування. Ціна такої новинки, зараз скажу, 279 гривень. Ну, в магазині Аврора завжди зі знижкою можна придбати якісь корми для тваринок. Ось, наприклад, пан Кіт по 10 гривень, клуб 4 лапи по 12 гривень. Є Віскас по 15, Карпатіан по 12, м'ясна миска також по 10 гривень. Фріскес сухий корм 1,5 кг 169. Сухий корм клуб 4 лапи 330 грамів 65 гривень. Іграшка у вигляді динозавра для собачки 99 гривень, м'яка. Щітка для вичісування шерсті 55 гривень. Вона посередині має таку кнопочку. Ви натискаєте, і шерсть видаляється одразу.
Є в різних кольорах. Репелентний шампунь для собачок 49 гривень, 250 мл. Котяча м'ята. Вони дійсно котики люблять оцю котячу м'яту. В кого є котик, хто купував, залишіть коментарі. Дуже цікаво, чи дійсно 55 гривень вони люблять ті кульки. Я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось трішки пізніше, вже в наступному відео. Нехай у вас все буде чудово. До зустрічі!